Професійна футбольна ліга визначила лауреатів сезону 2024/25. Згідно рішення представників команд, звання «Кращий тренер другої ліги» отримав наставник команди «Городенківський пробій» Володимир Ковалюк. Натомість нападник городенківців Богдан Оренчак здобув перемогу у двох номінаціях. Кращий бомбардир другої ліги, забивши 14 голів у 17 матчах, а також став кращим гравцем чемпіонату. Таким чином, пробійці здобули усі індивідуальні нагороди другої ліги за підсумками минулого сезону. Визначився чемпіон та призери чемпіонату Івано-Франківщини з футболу. 21 червня відбувся 18-й тур чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги сезону 2024/2025. Після перемоги у Коломиї над місцевим Покуттям з рахунком 4-0 футбольна команда «Благо Юність» стала чемпіоном першої ліги. Також відзначимо і призерів поточного чемпіонату. ФК «Вільхівці» фінішували на другому місці, здобувши у завершальному турі перемогу над «Нафтовиком» з Долини з рахунком 4-0. Щоправда, шансом обійти долинян у турнірній таблиці посісти третє підсумкове місце не скористалася Калуська «Гарда», яка поступилася на виїзді тепловику Прикарпаттю. Таким чином, саме «Нафтовик» здобув бронзу обласної першості. У чемпіонаті Івано-Франківщини серед команд другої ліги відбулися матчі передостаннього 25-го туру, які ще більше внесли інтригу в розподіл боротьби за нагороди першості. Зокрема, у центральному матчі другого кола лідер ФК «Снятин» приймав другу команду «Болехівські Карпати». Долю зустрічі вирішив один єдиний гол на 83-й хвилині у виконанні снятинчанина Андрійця. Таким чином, Снятин зберіг за собою першу сходинку, щоправда, ще не гарантував собі чемпіонства, адже у потилицю лідера дихає ямницький «Вихор», який відстає на 3 очки. А за нагороди другої ліги у завершальному турі також поборються ФК «Галич» та «Карпати Болехів». Людмила Лузан здобула 4 медалі на чемпіонаті Європи. Титулована каноїстка з Івано-Франківська підтвердила свій статус однієї з найкращих спортсменок континенту.
Я дуже щаслива, дистанція пройшла велике задоволення з самого старту до кінця. Я тримала, відчувала це лідерство, впевненість в собі, що я можу, що я виграю, що в мене ще є запас сил. Тому дуже задоволена, що принесла першу медаль золоту для України. Хочеться ще проганятись так само на іншій дистанції, так як вона ще важливіша, вона є олімпійською, тому буду старатись зараз, зберусь і буду готуватися до наступного старту.
Дворазова срібна та бронзова призерка Олімпійських ігор здобула 4 медалі на чемпіонаті Європи в Чехії з веслування на байдарках і каное, повторивши власне досягнення 2021 року. Йдеться про 4 дистанції, в яких Лузан фінішувала з нагородами: 500 метрів на каное одиночці, 200 метрів на каное одиночці, 200 метрів на каное двійці з Іриною Федорів, а також 500 метрів на каное двійці з тою самою Іриною Федорів. Тепер в активі Людмили вже 12 медалей континентальних першостей, 4 золота, 6 срібних та 2 бронзи. Додамо, що за підсумками континентальної першості Україна у підсумковій таблиці посіла п'яте місце, поділяючи її з Чехією. Тріумф у Бразилії. Іван Кирилов, переселенець зі східної України та учень ліцею №11 в Івано-Франківську, виборов золоту медаль на чемпіонаті світу з ММА, що проходив з 16 по 22 червня у місті Сан-Паулу. Він змагався у категорії Ю-14 до 46 кілограмів. У фіналі здолав суперника з США достроково больовим прийомом. Іван тренується у команді Team Viking під керівництвом тренера Назарія Бедрія. Загалом Україна посіла перше командне місце серед 42 країн світу. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.